Хоча б на щось. Дивіться, Андрію, я отут дивлюся, скажіть просто вашу думку. От якщо якась держава на своїх дипломатичних представництвах, там на посольствах, вивішує поруч з державним прапором ще й прапори терористів, чи можна таку державу вважати державою терористом?
Ну, як мінімум спонсором, то так.
Як мінімум спонсором, то так. Якщо держава, от сша, на своїх дипломатичних представництвах вивішує прапори політичних організованих гомосексуалістів, тобто тієї структури, котра гомосексуалізм робить своєю політичною, так би мовити, ну, ідеєю і інструментом. Чи можна вважати сша державою педерастом? От, після таких її витівок, де поруч з державним прапором
А, не знаю, як такі витівки, а враховуючи їх останню співпрацю з Рашкою, цілком.
цілком, ну, Рашка – це держава-терорист. Там незалежно від прапорів, там може бути з прапорами, може без, але держава-терорист. А от сша – це держава-педераст. Ну от я саме за це і кажу.
Ну,